Ще одне авто отримали наші захисники, цього разу від керівників тергромад. Віддали машину місцевому зенітно-кулеметному батальйону. Військові кажуть, автомобіль допоможе їм у виконанні бойових завдань. Яких саме, Денис Лужний розкаже.
Машина надзвичайно потужна, об'єм. Ми бачимо, що технічний стан задовільний. Ну, скажімо так, вона вже пройшла е, технічний огляд, і ми чули, що ну, вона в такому стані, що нічого на даний момент, на даному етапі не потрібно міняти.
Першим автівку для військових тестує міський голова Галича. Він один із тих, хто допоміг з її придбанням.
Машина, яка може проїхати в будь-яку погоду, в будь-яке місце, де потрібно десь для того, щоб знайти позицію для кращого обстрілу тої небезпеки, яка літає в небі.
Автівка забезпечена і додатковим комплектуванням.
Ви бачите, що там є установка, на якій буде прикріплено спеціальний кулемет, мабуть, який буде ті всі дрони чи ну, все, що летить, буде збивати.
Роботу спеціальної установки нам демонструє військовослужбовець Богдан. Розповідає, вона може працювати не лише по повітряних, а й по наземних цілях.
Установка піднімається під певну висоту. Тут є штопор для піднімання вверх-вниз кулемета. Ну, ти сідаєш, кулемет, тут кріпиться планшет, тепловізій, приціл спеціальний, і ти ведеш вогонь.
Це авто спільно придбали керівники чотирьох територіальних громад – Рогатинської, Бурштинської, Дубовецької та Галицької.
Я думаю, що саме важливе в цьому – це все-таки приклад того, що ми тут в тилу, в мирній фактично частині України повинні не забувати про те, що хтось зараз воює. І потрібно підтримувати армію.
Військові ж додають, автомобілі – одна з їхніх основних потреб.
Нам потрібні і тут, і на схід треба машину. Машини це рятують життя. Ми вдячні за таку машину. В нагоді стане і бажано би ще була.
Голови громад запевняють, Збройні сили України підтримуватимуть і надалі.